Настав час висловити щирі слова подяки європейським державам за допомогу Україні. У цей складний період нашої історії ваша підтримка є невимовно важливою для нас.
Ваша солідарність та відкритість проявляються в різних формах. Ви надаєте гуманітарну допомогу, політичну підтримку, інвестуєте в нашу економіку. Ваша підтримка також є критично важливою для реформування нашої країни. Ви допомагаєте нам модернізувати наші інституції та розвивати громадське суспільство.
Ще раз хочемо висловити нашу найщирішу вдячність за допомогу Україні.
Нехай наша співпраця буде продовжуватись, а дружні стосунки зміцнюватись ще більше.
Я дякую Словаччині за те, що вона в тяжкі часи прихистила багатьох наших людей на своїй землі.
Danke, Deutschland! Дякуємо Німеччині за підтримку нашої країни в такий тяжкий, складний для нас час.
Я хочу подякувати Литві е, за підтримку нашої країни. Е, Навіть не так підтримку в, за допомогу матеріальну, як моральну підтримку. Я думаю, що ця країна знаходиться в такому, майже такому самому становищі, як і ми, і багато знає про окупацію. І тому люди з Литви, я думаю, як ніхто, нас розуміють.
Доброго дня всім! Хочу подякувати, особливо Естонії, за дуже цінну підтримку у такий нелегкий час для нашої країни. Особливо хочу подякувати таким потужним волонтерам, як Артур Рехі, естонський волонтер, який дуже нам допомагає. Його дрони дуже-дуже цінні на нашому фронті.
Щиро дякую нашим друзям з Норвегії за їх допомогу в такі складні часи для нашої держави. Ваша допомога безцінна для нас.
На початку широкомасштабної війни в Україні Польща прийняла мільйони українців, які були змушені рятуватися від російської агресії, і надала їм всебічну допомогу. Від Республіки Польща надходить гуманітарна, медична, військова, фінансова допомога. Ми щиро вдячні польському народу за допомогу.
Hello, Ireland. You are as green as our Ukraine, as our native Ukraine. You are as brave as our native Ukraine. So thank you very much for your supporting job here in our difficult time. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Дякуємо Королівству Данії за підтримку політичну, економічну та військову у спротиву агресії Московії проти України.
Дякую.
Дякую Швейцарії за допомогу Україні.